Уявіть собі тиху зимову ніч. Ви вдома, можливо, ще не повернулися з побачення, сповнені надій на нове життя. Раптом дзвонить телефон. На іншому кінці голос із минулого, який обіцяє змінити все. Ви виходите з дому, сідаєте в машину і зникаєте без сліду. Саме так почалася одна з найзагадковіших історій Південної Кароліни – зникнення двадцятирічної Гізер Елвіс. Її машину знайшли покинутою біля віддаленої пристані. Але куди поділася сама Гізер? Що сталося в ті останні години перед тим, як вона зникла назавжди? Сьогодні ми зануримося в цю справу, історію про мрії, зраду і таємницю, яка досі не дає спокою її родині та цілій громаді. Ласкаво прошу на наш подкаст. Друзі, я щиро дякую всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо я хочу подякувати спонсорам каналу. Я дуже ціную вашу підтримку. Ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Давайте перенесемося в округ Горі, Південна Кароліна. Це місце, де океан співає свої пісні, а пляжі Міртл-Біч щороку приваблюють тисячі туристів. Уявіть собі теплий бриз, запах сосен, шум хвиль, ідилія чи не так? Саме тут, у дружній сім'ї Террі і Дебі Елвіс, народилася Гізер, їхня старша донька. Її батько згадував, у нас була дружня сім'я, ми завжди трималися разом, дбали один про одного. І Гізер була серцем цього дому, дівчинкою, яка випромінювала світло. Вона виросла серед сонця і піску, у місці, де кожен день нагадував маленьке свято. У школі Сент Джеймс Хай, яку вона закінчила у дві тисячі одинадцятому році, Гізер була не просто ученицею, вона була мрійницею. Її молодша сестра Морган розповідала, Гізер любила макіяж, вона могла годинами сидіти перед дзеркалом, пробуючи нові образи, ніжні, сміливі, яскраві. Їй подобалось бачити, як люди змінюються завдяки її рукам. Її мета була чіткою – стати візажисткою, можливо, працювати на зйомках чи в салоні краси. І вона не просто мріяла, вона діяла. Після школи Гізер вирішила, що пора йти своїм шляхом. У дев'ятнадцять років вона переїхала від батьків, оселилася з найкращою подругою Бріаною у скромній квартирі в Міртл-Біч. Її батьки хвилювалися, як і будь-які батьки, коли їхня донька робить перші кроки у доросле життя. Але Террі казав, вона хотіла спробувати свої сили, і ми пишалися її сміливістю. Щоб оплачувати рахунки, Гізер влаштувалася офіціанткою в ресторан із шотландською атмосферою, де подавали пиво і бургери, а персонал носив кільти.
Це була тимчасова робота, але вона давала їй свободу. Паралельно Гізер навчалася на косметолога. Її очі сяяли, коли вона говорила про майбутнє. Друзі згадували її як промінь світла. Один з них казав, коли Гізер заходила у кімнату, всі оберталися. Вона була щирою, живою. Інший додав, вона любила життя, завжди хотіла проживати життя наповну. І до літа дві тисячі тринадцятого року здавалося, що все йде за планом. Їй було двадцять, вона мала подруг поруч, навчання просувалося, а незабаром мала початися робота в салоні краси, перший крок до мрії. Але одна випадкова зустріч все змінила. Уявіть собі спекотний червневий день дві тисячі тринадцятого року. Гізер працює в пабі, несе піднос з тарілками через гамірну кухню. Шум посуду, запах смаженої їжі, жар від плит. І тут вона випадково стикається з ним, Сідні Муром. Йому тридцять сім, він місцевий майстер із ремонту техніки, одружений, батько трьох дітей. Зовні звичайний чоловік, середній зріст, проста футболка, руки в мазуті від роботи. Але в ньому було щось, може впевненість, чи то шарм простого хлопця, який притягнув Гізер. Вона глянула на нього і щось клацнуло. Того дня вона написала в Твіттер: «Мені до смаку чоловіки старші за мене». Сідні не був випадковим гостем. Він працював підрядником в ресторані, лагодив холодильники, плити, але після тієї зустрічі його візити стали регулярними. Він заходив нібито щось перевірити, але всі бачили. Він приходив заради Гізер. І їй це подобалось. Вона показувала його колегам, і її пости в Твіттер ставали дедалі відвертішими. «Той, хто лагодить речі на моїй роботі», – писала вона, додаючи кокетливі натяки. Спочатку це був просто флірт. Сідні усміхався, жартував, а Гізер сміялася у відповідь. Але незабаром все стало серйозніше. Вони почали переписуватись. Спочатку невинні повідомлення типу «як справи» чи «що робиш». Потім розмови ставали довшими, глибшими. Сідні став приїжджати до ресторану в позаробочий час, іноді привозив їй каву або пончик, дрібниці, які здавалися милими. Іноді чекав у своєму пікапі за рестораном, поки вона закінчить зміну. Їхні зустрічі ставали таємними. Вони сідали в його машину і їхали в безлюдні місця, де ніхто не міг їх побачити. Сідні розповідав Гізер історії про своє життя, казав, що його шлюб з Темі – це помилка. «Я нещаслива, я хочу піти», – шепотів він, і Гізер вірила. Її твіти натякали на бурхливі емоції. Малюк зробив щось погане. Я занадто глибоко в цьому, але я пірнаю ще глибше. Вона закохалася. Чи то в нього, чи то в саму ідею порятунку його від нещасливого життя. Але друзі бачили правду. Він просто грається тобою, казали вони.
Сідні був одружений і мав дітей, і його обіцянки лишити дружину звучали просто як порожній звук. До кінця літа Гізер почала відчувати тягар цього роману. Секрети, брехня, постійне приховування – усе це виснажувало її. У вересні вона спробувала розірвати стосунки. Написала в Твіттер: «Колись Янгол і диявол покохали один одного». Це погано закінчилося. Вона хотіла вирватися, але тут у гру вступила Темі Мур, дружина Сідні. І з цього моменту історія Гізер почала набувати темних обрисів. Темі Мур була не просто дружиною Сідні. Їй було тридцять чотири роки, вона виховувала трьох дітей і мала сильний характер. Прокурори пізніше описали їхній шлюб як складний, із Темі як домінуючою силою. І коли вона дізналася про роман Сідні з Гізер, можливо, знайшла повідомлення чи побачила щось в його телефоні. Її реакція була вибуховою. Вона зателефонувала Гізер. Бріана, подруга Гізер, була поруч і чула той дзвінок. Темі принижувала її, згадувала вона, називала її нікчемною, казала, що Сідні просто використав її. А потім Темі змусила Сідні взяти слухавку і крикнути: «Ти була для мене лише розвагою, ніким», Бріана казала. Це розчавило Гізер, вони розтоптали її самооцінку. Але Темі не зупинилася на цьому. Вона почала справжню кампанію проти Гізер. Дзвонила в ресторан, скаржилась на неї, намагалася домогтися її звільнення. Надсилала повідомлення, спочатку образливі, а потім погрозливі. Одне з них звучало так: «Скажи, де ти, або я дізнаюсь сама, тобі це не сподобається». Інше було ще зловіснішим: «Готова познайомитися з місіс. Бережи себе, солоденька». Гізер намагалася триматися. Вона відповіла: «Ти трохи одержима мною, я більше не твоя проблема». Але Темі не відступала. Вона пішла ще далі, змінила пароль на телефоні Сідні, щоб він не міг писати Гізер. Змусила його носити наручники вночі. Так, ви не ослухались, наручники, щоб він не втікав. І навіть вимагала, щоб він набив тату з її ім'ям у дуже особистому місці. Сідні підкорився, можливо, щоб зберегти шлюб, можливо, через страх, але для Гізер це був лише початок кошмару. У листопаді Мури поїхали з дітьми в тритижневу подорож до Каліфорнії на своєму новому Форді. Гізер видихнула. Вона отримала роботу мрії, візажистку у салоні. Мала почати перед Різдвом. Але з'явилася нова тривога. Вона помітила, що набирає вагу. Чи могла вона бути вагітною від Сідні? Ця думка гризла її. І все ж до грудня Гізер вирішила рухатися далі. сімнадцятого грудня вона пішла на перше побачення з новим хлопцем. Але чи могла вона знати, що попереду її чекає темрява? сімнадцятого грудня дві тисячі тринадцятого року Гізер Елвіс вирушила на побачення з новим хлопцем Стівом Ширальді. Після місяців боротьби з минулим, роман з Сідні, погрози від Темі, сумніви в собі, цей день був для неї ковтком свіжого повітря. Уявіть собі Міртл Біч у передріздвяному настрої.
Уявіть собі Міртл-Біч у передріздвяному настрої. Легкий мороз покриває траву, вогники мерехтять на пальмах, у повітрі витає запах гарячого шоколаду і сосен. Гізер і Стів зустрілися вдень близько першої години. Вони каталися містом у його машині, розглядали святкові прикраси. Уявіть собі цю сцену. Гізер сидить на пасажирському сидінні, дивиться в вікно, усміхається, коли бачить чергову ялинку чи сяючу зірку над магазином. Стів спокійний, приємний хлопець. Розповідає щось смішне, і вона сміється. Потім він пропонує: «Хочеш спробувати повести мою машину? У мене механіка». Гізер погоджується: «Давай, але я можу все зіпсувати». Вони їдуть на порожню парковку. Спочатку машина смикається, двигун глохне, Гізер жартує: «Ой, я безнадійна». Стів терпляче пояснює: тисни на зчеплення ось так, а тепер плавно на газ. І ось у неї виходить, машина рушає. Гізер радісно вигукає: «Я це зробила». Її очі сяють, вона відчуває себе переможницею. Це був момент чистої радості, маленька перемога, яка символізувала її повернення до себе. Вона бере телефон, робить фото за кермом, усміхнена, з розпущеним волоссям, і надсилає його батькові Террі і подрузі Бріані з написом: «Щойно навчилася водити механіку, і я профі». Террі згадував: я побачив це фото і подумав, вона щаслива, моя дівчинка повертається. Стів сказав, вона була в захваті, ми домовилися зустрітися ще раз. Він відвіз її додому, до квартири в Кароліна Форест, близько першої п'ятнадцять ночі вісімнадцятого грудня. Гізер помахала йому на прощання і зайшла всередину. Здавалося, новий початок вже близько. Але вдома на Гізер чекала несподіванка. Близько першої сорок п'ять ночі Бріана прокинулася від дзвінка. Це була Гізер. Вона ридала. Сідні зателефонував. Вона сказала крізь сльози. Він сказав, що покинув Темі і хоче побачитись. Дзвінок був із невідомого номера. Пізніше з'ясувалося, що це таксофон на заправці в Міртл-Біч. Бріана намагалася її заспокоїти. Не їдь до нього, ти щойно почала все спочатку. Поспи, поговоримо завтра. Гізер відповіла: добре, я подумаю. Але її голос тремтів від сумніву. Це був останній раз, коли хтось чув Гізер. Гізер поклала слухавку, світло приглушене, за вікном холодна зимова ніч. Тиша давить на вуха. Вона сидить на дивані, тримає телефон, дивиться на той незнайомий номер. Сідні сказав, що покинув Темі. Чи правда це? Чи це ще одна його брехня, як ті, що він розповідав улітку? Її думки плутаються, страх, надія, цікавість борються всередині.
О першій тридцять п'ять ночі її телефон прийняв дзвінок із таксофона. Розмова тривала п'ять хвилин. Що він сказав? Може, шепотів: зустрінься зі мною, я все кинув заради тебе? Чи просив дати йому ще один шанс? Ми не знаємо точно. Але після цього Гізер діяла швидко. Вона намагалася передзвонити на той номер дев'ять разів, але таксофон мовчав. Її рухи стають хаотичними. О другій тридцять її телефон фіксує сигнал біля бару неподалік. Вона була там п'ятнадцять хвилин. Може, заїхала зібратися з думками, чи шукала когось. Потім сигнал телефону фіксувався у квартирі. П'ять хвилин. О третій двадцять п'ять Гізер дзвонить на номер Сідні, той, який вона знала. Він відповідає. Розмова триває чотири хвилини. І тут усе прискорюється. О третій тридцять сім її телефон фіксується на віддаленій пристані на річці Вакамао за декілька кілометрів від Міртл-Біч. Це місце – самотній куточок, оточений лісом і водою, де вночі панує тиша. О третій тридцять вісім Гізер тричі намагається додзвонитися до Сідні, без відповідей. О третій сорок одна ще одна спроба. О третій сорок дві її телефон вимикається. Назавжди. Наступного дня, дев'ятнадцятого грудня, поліція отримала виклик. Зелений додж стоїть покинутим біля пристані. Машина належала Террі Елвісу, батькові Гізер. Террі приїхав на місце з поліцією, відчинив двері запасним ключем і завмер. Машина була припаркована криво, ніби покинута поспіхом, але всередині порожньо. Жодної сумки, ключів, телефону. Я подумав, може, її викрали, згадував батько, але коли ми не знайшли її речі, страх охопив мене. Він подзвонив їй, але телефон мовчав. Це не схоже на Гізер, сказав він. Поліція округу Горі одразу взялася до справи. Пристань – це не місце, де люди просто лишають машини. Довга дорога веде до пристані, оточеної темрявою і тишею, ідеальний куточок для усамітнення, але не в такій ситуації. Всередині машини не було явних слідів, ні розбитого скла, ні речей, які вказували на боротьбу. Тож спочатку це класифікували як зникнення безвісти. Але Террі знав, щось не так. Пошуки почалися того ж дня. Волонтери прочісували ліси навколо пристані, гілки тріщали під ногами, вітер гудів у кронах. Водолази занурилися в холодну воду Вакамао, шукаючи хоч якийсь знак. Террі згадував, ми шукали всюди – на човнах, квадроциклах, пішки, верхи. Холод був нестерпний, але ми не могли зупинитися. Родина Елвіс організувала пошукові групи по всьому штату. Ніякі зусилля не будуть достатніми, поки моя донечка не буде вдома, сказав Террі. Поліція почала опитувати людей. Першим був Стів Шеральді. Він розповів усе, як каталися, як учив її водити, як залишив її вдома о першій п'ятнадцять. Його швидко виключили з підозрюваних. У нього було алібі, і він не мав причин бажати їй зла. Але потім Бріана згадала той дзвінок. Сідні зателефонував їй з невідомого номера, сказала вона поліції. Вона плакала, казала, що хоче зустрітися. І тоді слідчі звернули увагу на Сідні Мура.
Вони викликали його на допит. Сідні тримався спокійно, але уникав прямих відповідей. «Я не був біля пристані», – казав він, – «я не дзвонив їй». Він стверджував, що тієї ночі їздив з Темі, і вони займалися особистими справами. Навіть записали це на телефон як доказ. Але поліція відчула, що він щось приховує. Їм потрібні були факти, і вони звернулися до телефонних записів Гізер. І ось що вони знайшли. Дзвінок з таксофона о першій тридцять п'ять ночі. Камери на заправці зняли, як хтось, чоловік у темному одязі, дзвонив саме у той час. Сідні спочатку заперечив «це не я», але коли йому показали записи, він здався. Так, це був я. Я просив її залишити мене в спокої. Але чому він дзвонив з таксофона? І чому камери Walmart зафіксували, як він купував тест на вагітність тієї ночі? Ці запитання повисли в повітрі, обіцяючи більше загадок. Слідчі продовжували тиснути. Це було для Темі, казав він про тест. Проте поліція вже знала про його роман з Гізер і про те, що Гізер хвилювалася через можливу вагітність. Щось не сходиться. Тоді слідчі ще більше придивилися до цієї пари. Телефонні записи Гізер показали чітку послідовність. Після дзвінка з таксофона вона намагалася передзвонити дев'ять разів. Потім її телефон рухався спочатку до бару, потім назад додому, а о третій двадцять п'ять вона подзвонила Сідні на його особистий номер. Розмова тривала чотири хвилини. Потім була пристань, і телефон вимкнувся назавжди. Ця хронологія була тривожною, але справжній прорив стався, коли поліція перевірила камери вздовж дороги. О третій тридцять шість темний форд, точно як у Сідні, з'явився на записі, прямуючи до пристані. О третій сорок шість він поїхав назад. Десять хвилин. Саме в цей проміжок телефон Гізер вимкнувся. Сідні казав, я не був там, але камери говорили інше. Експерти пізніше підтвердили, це був його пікап, стовідсотковий збіг. Де ти був? Із третьої тридцять до четвертої години ранку. Сідні відповів, їздив з Темі, ми були разом. Але його історія звучала непереконливо. Особливо, коли згадати тест на вагітність. Чи міг він купити його для Гізер? Підозри росли. Сідні ставав головним підозрюваним, але він був не єдиним, хто привернув увагу. Пам'ятаєте Темі Мур, його дружину? Її гнів до Гізер був відомий усім. Бріана розповіла поліції про погрози, повідомлення типу «Скажи, де ти, або я дізнаюся». Темі дзвонила в ресторан, намагаючись домогтися звільнення. Її одержимість була очевидною. І коли Сідні сказав, що був з Темі тієї ночі, поліція вирішила перевірити її теж. Вони викликали Темі на допит. Жінка трималася впевнено, майже зухвало. «Мені байдуже, з ким він був», – казала вона. «Я не маю стосунків до цього». Але її слова суперечили фактам. Якщо Сідні дзвонив Гізер із таксофона, а потім його пікап з'явився на пристані, де була Темі. Вона стверджувала, що вони разом їздили і займалися особистими справами, але не уточнила де.
Її байдужість виглядала награною. Поліція отримала ордер на обшук у будинку Мурів. І тут почалися справжні дивні деталі. двадцятого грудня, через два дні після зникнення Гізер, Мури позбулися своєї домашньої системи відеоспостереження. двадцять першого грудня встановили нову. Чому? Стару систему знайти не вдалося, але нова фіксувала щось цікаве. Сідні і Темі ретельно чистили пасажирський бік Форда, а потім спалили ганчірки, якими витирали. Це було того ж дня, коли встановили нові камери. Слідчі запитали, що ви чистили? Сідні відповів, просто прибирала машину. Тоді Темі додала, вона була брудна, але спалювання ганчірок – це надзвичайне прибирання. Поліція конфіскувала пікап для аналізу, але явних слідів, типу відбитків чи Д Н К Гізер, не знайшли. Проте саме факт такого ретельного чищення через два дні після зникнення здавався підозрілим. А потім з'явився ще один доказ. Сусіди Мурів згадали, що бачили їхній пікап пізно вночі, вісімнадцятого грудня. Він виїжджав і повертався. Це збігалося з часом на відео з дороги, яка вела до пристані. Сідні й Темі заперечували, але факти складалися проти них. Поліція почала бачити їх не просто як свідків, а як потенційних співучасників. Поки слідчі копали глибше, пошуки Гізер не припинялися. Волонтери і родина Елвіс прочісували округи Південної Кароліни. Террі Елвіс згадував, ми шукали всюди, уздовж річок, у лісах, на полях. Холод був жорстокий, але ми не могли здатися. Одного разу знайшли людські останки біля пристані, але аналіз показав, що вони належали чоловікові, не стосувалися справи Гізер. Террі казав, кожен день без неї як вічність, але ми не здаємося. Родина розвішувала плакати, зверталася до засобів масової інформації, благала про будь-яку інформацію, але без фізичних доказів, наприклад, речей Гізер чи самої її, справа залишалася загадкою. Поліція знала, час спливає і потрібен прорив. Усе сходилось до одного. Сідні і Темі знали більше, ніж говорили. У лютому дві тисячі чотирнадцятого року, через два місяці після зникнення, поліція зробила прорив. Вони заарештували Сідні і Темі Мур за підозрою у викраденні Гізер Елвіс. Їх також звинуватили у серйозніших діях, але без її тіла ці звинувачення довести було складно. Террі Елвіс згадував момент арешту. Я хотів радіти, але не міг. Гізер все ще не було вдома. Арешт стався, арешт став переломним моментом. Але Мури мовчали. Сідні казав, я нічого не знаю. Темі додавала, це все брехня. Поліція мала докази, телефонні записи, відео, підозріле чищення пікапа, але ключового шматка пазлу бракувало. Де була Гізер? У травні дві тисячі шістнадцятого року Сідні дав інтерв'ю місцевій газеті, заявивши, це все гра, але не для нас. Суд визнав дії Сідні, такі як спалення ганчірки, заміна камер, як перешкоджання правосуддю, і засудив його до десяти років у в'язниці.
Темі залишалася на волі, але її час наближався. Родина Елвіс чекала справедливості. Террі казав, кожен день без неї як ніж у серце, але ми мусимо боротися. Судовий процес наближався. У дві тисячі вісімнадцятому році прокуратура оголосила, що готова судити Мурів за викрадення. Звинувачення, яке не потребувало тіла, якщо докази були достатньо сильними. Справа проти Сідні пішла першою, а Темі чекала своєї. Це вказувало на те, що ось-ось правда відкриється. Суд над Сідні Муром почався в серпні дві тисячі вісімнадцятого року. Зала була переповнена, родина Гізер, журналісти, жителі Міртл-Біч. Прокурори виклали свою версію. Сідні заманив Гізер на пристань, використовуючи дзвінок з таксофону як приманку. Вони вказали на тест на вагітність як можливий мотив. Гізер могла думати, що вагітна від нього, і він хотів вирішити це. Адвокати Сідні билися щосили. Вони казали, нема прямих доказів, нема тіла, нема слідів у машині. Вони стверджували, що Гізер могла поїхати на пристань сама, а пікап Сідні був там випадково. Але присяжні сумнівалися, чому він дзвонив з таксофона, чому чистив машину і спалював ганчірки. Після кількох днів слухань вердикт оголосили – винен у викраденні. Сідні отримав тридцять років без права на дострокове звільнення, плюс десять років за перешкоджання правосуддю, яке він вже відбував. Родина Елвіс видихнула, але не до кінця. Террі казав, це крок до справедливості, але де моя донька? Сідні мовчав, не розкривши жодних деталей, а потім настала черга Темі. Суд над нею почався в жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Прокурори малювали її як мозок операції. Вони згадали її погрози Гізер, повідомлення, дзвінки в ресторан, одержимість. Її називали контролюючою силою у шлюбі, яка могла спланувати все, щоб позбутися суперниці. Докази проти Темі були менш прямими, але переконливими. Вона була Сідні тієї ночі, це підтверджував їхній спільний запис на телефоні, хоч і розмитий. Її присутність під час чищення пікапа і спалення ганчірок додавала ваги звинуваченню. Прокурори казали, вона ненавиділа Гізер і хотіла її усунути. Адвокати Темі наполягали, це все припущення, нема доказів, що вона була на пристані. Але присяжні повірили іншому. Після напружених дебатів Темі визнали винною у викраденні. Їй дали тридцять років, так само, як і Сідні. У залі заплакали. Бріана, подруга Гізер, згадувала: я відчула полегшення, але й порожнечу. Ми перемогли, але Гізер не повернулася. Мури почали оскаржувати вироки, але апеляції провалилися. Вони сиділи за ґратами, але мовчали про головне – де Гізер? Після вироків родина Елвіс залишилася в підвішеному стані. Сідні і Темі отримали тридцять років, значний термін. Террі казав, я сподіваюся, що одного дня вона зайде у двері. Чи вірю я в це? Ні. Але я не здаюся. Пошуки тривали роками. Волонтери, поліція, навіть приватні детективи прочісували округи, але жодного сліду.
Чому Мури мовчать? Деякі вважають, що вони приховують правду, щоб уникнути звинувачення в тяжкому злочині. Інші думають, що Гізер десь у Вакамоу, річка глибока, течія сильна, і знайти щось там майже неможливо. У дві тисячі двадцятому році батько Гізер Террі найняв експерта з підводних пошуків, але й це не дало результатів. Таємниця залишається. Але Гізер не забута. Громада Міртл-Біч створила сад на пристані. Це місце пам'яті з квітами, лавками і табличкою на її честь. Террі казав, це місце було її кінцем, але тепер воно про її життя. Родина заснувала фонд імені Гізер, щоб допомагати сім'ям зниклих безвісти. Її сестра Морган додала, вона хотіла робити людей красивішими. Тепер ми робимо цей світ кращим заради неї. Ця справа вплинула на всіх. Поліція округу Горі переглянула методи роботи з такими випадками, наголошуючи на швидкості й доказах. Але для Террі і Дебі кожне Різдво – нагадування про дві тисячі тринадцятий рік. Ми ставимо їй подарунки під ялинку, казав Террі. Може, одного дня вона його відкриє. Сідні і Темі сидять у в'язниці до дві тисячі сорок четвертого року, якщо не вийдуть раніше. Але вони мовчать, і це найбільша рана для сім'ї. Ця справа про любов, яка стала пасткою, про гнів, який зруйнував життя, і про родину, яка не здається. Дякую, що пройшли цей шлях з нами. Ставте лайк, підписуйтесь і коментуйте, що ви думаєте про Мурів. Чи дізнаємось ми коли-небудь правду? Чому вони пішли на це? І чи справді за всім стояла дружина? Бережіть себе та близьких. І до зустрічі у новому епізоді.